І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки, і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш», крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати. Напевно, про таке мирне, спокійне, сповнене звичайних життєвих радощів життя в родинному колі мріяв Тарас Григорович Шевченко. І сьогодні це, безумовно, найбільше бажання кожного із нас. Можна сказати, що кожне покоління українців знаходить у творчості великого кобзаря щось близьке для себе, співзвучне подіям сьогодення. Наш обласний відбірковий конкурс читців імені Тараса Шевченка і має таку головну мету залучення як молодих талановитих читців, так і вже виконавців зрілого віку до Шевченкового слова, присвяченого вічним питанням, таким як любов до батьківщини, знання історії своєї держави, патріотизму, кохання, осмислення сенсу власного буття і, звичайно ж, через Шевченкове слово підвищення виконавського рівня наших аматорів сцени. І тому, користуючись нагодою, я, Дмитро Будянський, голова журі цьогорічного конкурсу, а, до речі, так склалося для нашої родини ця справа спадкова, оскільки мій батько, заслужений артист України Василь Будянський, довгий час був головою журі конкурсу. Тож я хочу звернутися до наших учасників, по-перше, з величезною вдячністю за те, що ви робите, з неймовірною любов'ю і, звичайно ж, з можливістю дати певні поради щодо підготовки та участі у нашому конкурсі. Звичайно ж, в першу чергу виникає питання, з чого почати.
Починати треба з уважного, прискіпливого знайомства із положенням конкурсу. Тут знов-таки, як не процитувати самого Тараса Григоровича, не минайте ані титли, ні житієкоми, все розберіть. Так? Прочитавши уважне положення, переходьте до підготовки, обирайте твір, який ви будете виконувати на конкурсі. І знов-таки тут в першу чергу зверніть увагу ось на які моменти. Обираючи твір для виконання в межах конкурсу, спробуйте віднайти у творчості Тараса Григоровича ті поетичні рядочки, можливо, фрагмент з поеми, які, як то кажуть, не зачитані до дірок. Оскільки, будучи багато років в журі цього конкурсу, ми почули десятки варіантів виконання творів Лілея, Катерина, Чума та багатьох інших. Тут, звичайно, цікаво послухати, як кожен виконавець підходить до інтерпретації цього твору. Але коли ми чуємо новий твір для себе, то, звичайно, це вже привертає увагу і це вже додає певних, скажімо так, бонусів кожному виконавцю. Тож, намагайтеся знаходити такі твори, які не дуже добре відомі широкому загалу. При цьому також, звичайно ж, беріть до уваги і такі фактори, як відповідність цього твору індивідуальним та віковим особливостям конкретного виконавця і рівень його виконавської майстерності, щоб твір цей був більш-менш посильним для кожного конкретного учасника нашого конкурсу. Ну і не забувайте, звичайно, фактор актуальності, наскільки обраний вами твір влучає в сучасність, наскільки він співзвучний подіям сьогодення. Якщо всі ці фактори складуться органічно в одне єдине ціле, то, повірте, правильний вибір твору для виконання в конкурсі – це вже як мінімум 50% успіху. Наступний важливий чинник виконання саме творів Великого Кобзаря – це дотримання певних канонів. Звичайно, ми намагаємось читати рядки, написані багато років тому Тарасом Григоровичем Шевченком по-сучасному, але все одно є певні класичні, так би мовити, вимоги, яких необхідно дотримуватись. Ці вимоги стосуються і зовнішнього вигляду конкурсанта. Все-таки в пріоритеті залишайте класичне українське вбрання, чи то класичний концертний костюм. Намагайтеся уникати занадто Радикальних кольорів, які б відволікали і від виконавця, від змісту Шевченкового слова. Це стосується і манери виконання творів Тараса Григоровича. Все-таки теж намагайтесь дотримуватись такої класичної читецької школи, започаткованої майстрами сцени. Можна, звичайно, привносити певні сучасні інтонації, пластичні рішення, але все-таки маючи за зразок класичний варіант виконання. Відповідно до положення конкурсу, потрібно приготувати два твори. І ось другий твір, який ви обираєте довільно, це може бути навіть ваш авторський, прозовий чи то поетичний твір. Ось тут ви якраз і можете розкрити себе в абсолютно іншому виконавському амплуа, сучасному, неформальному, знайти якісь інші нестандартні підходи до його трактування і донесення, можливо, додати більш такої акторської складової у виконанні. Тому тут уже простір для творчості, для виконавської манери абсолютно не обмежений. Шевченкове слово тоді звучить точніше і гостріше, коли виконавець знаходить індивідуальну манеру його донесення. І тому намагайтеся уникати ось цих досить таки сталих, на жаль, шаблонів при читанні Шевченкових творів, де, наприклад, йдеться, що хтось падає на коліна і виконавець робить те саме, або намагається жестами, там, пластикою ілюструвати майже кожне слово. Цього не потрібно робити. Уявіть це все собі, побачте внутрішнім зором і повірте, це все передасться слухачеві через вашу інтонацію, через вашу емоцію. Пригадуються такі епізоди, коли з непотрібним драматизмом виконавець читає рядочки, ну, наприклад, із тієї ж поеми «Катерина», тричі крига замерзала, тричі розмерзала, не розуміючи, що це просто ознака часу. Шевченко показує, що минуло 3 роки. І тут не потрібно передавати це з такою внутрішньою напругою. Тож уважно підходьте до Шевченкового слова і намагайтеся його передавати точніше. Це стосується і читання класичних творів, таких як «Заповіт». Досить часто виконавець теж з суворим виглядом читає: «Як умру, то поховайте», з такою тугою в серці. І, до речі, тут мені пригадуються рядочки, верніше слова народного артиста Пазенка, який був головою журі конкурсу читців, в якому я в свій час брав участь, вже не пригадаю якогось там 2000 якогось року. І він говорив: не плач, не туга, а гнів.
є головною провідною емоцією Шевченкового слова. Гнів, звернений і до ворогів, які намагаються знищити, загарбати Україну, і до своїх же землячків, які, ну, знов-таки у Тараса Григоровича, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. І от зрозумівши це, точніше прозвучить ваше слово з більш точною, правильною емоцією в більшості творів Тараса Григоровича. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що поезія Тараса Григоровича має риторичний характер. Тобто вона надзвичайно виграшно звучить саме зі сцени в жанрі художнього читання. І тому ці риторичні прийоми часом потрібно підкреслити в його творах. Наприклад, у Тараса Григоровича досить часто ми зустрічаємо риторичні запитання, з якими він звертається до сучасників, а ви цими запитаннями теж звертаєтесь до уявної аудиторії. Та й спитайте тоді себе, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті. Ще досить поширений прийом в поезіях Тараса Григоровича – це алітерація, тобто таке чергування приголосних звуків, за рахунок якого досягається певний такий емоційний ефект. В таких випадках, безумовно, цю алітерацію треба підкреслити. Ну, всі пам'ятають поему «Кавказ». «За горами гори, хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра й серце розбиває». Тож ми відчуваємо цю музику вірша, і коли ми зустрічаємо подібний прийом, то обов'язково треба його підкреслити. Ну або, наприклад, поема «Сон» теж побудована на цьому прийомі, вступ до поеми «У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину». Ну, як актуально звучать ці рядки, просто як про наше сьогодення. Тож звертайте увагу на художні прийоми, використані Тарасом Григоровичем в його творах, і використовуйте їх в процесі виконання. І ще один важливий закон, пов'язаний із виконанням поетичних творів.
Коли ви читаєте поезії, то наголоси у словах підкорюються саме поетичному розміру, поетичному ритму. І тому слово може звучати дещо незвично для нашого вуха, що дуже часто зустрічається і у поетичних творах Тараса Григоровича Шевченка. Ну, наприклад, «Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю». І, до речі, цікаво, що схожа цитата зустрічається і в іншому творі Тараса Григоровича «А все-таки її люблю, мою Україну широку, хоч я по ній і одинокий, побачте, пари не знайшов, аж до погибелі дійшов». Тож, уважно слідкуйте за тим, щоб зберігалася музика вірша. Тож, обравши оптимальний саме для вас твір з величезного спадку Тараса Григоровича Шевченка, осмисливши його, розібравши на такти, акценти, логічні наголоси і зробивши його, по суті, своїм, а ви і виконуєте його нібито так, що це ваші думки, тільки виражені поетичним словом Шевченка, читайте його в контексті подій сьогодення. І ось, наприклад, цього року, коли я проводив захід до Дня Соборності України, я завершив його саме рядками Тараса Григоровича, які, безумовно, надзвичайно точно і виражають ідею соборності. Це завершення поеми «І мертвим, і живим». «Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати посміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю».